І просто зараз до нашого ефіру долучається Денис Попович, військовий оглядач. Денисе, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з Харківщини, тому що Харківщина зараз в центрі уваги, ну і, власне, там росіяни наступають, мають певні територіальні успіхи. Можна проаналізувати зусилля ворога, визначити його цілі. Взагалом, що роблять? Відтягують сили на ще один напрямок, рухаються на Харків, чи, можливо, хочуть якось в тил зайти військовим, чи можна зробити певні висновки?
На Харків вони не рухаються, тобто у них сил зараз недостатньо для того, щоб рухатись на Харків. Але вони створюють таке, знаєте, ну, буферну зону, використовувалося отаке от визначення на минулому тижні, коли цей наступ розпочався, для того, щоб підтягнути наші резерви, які можуть знадобитися от там, де ворог реально наступає і там має оперативні цілі. Я маю на увазі східну частину, тут Донецьку область. Ворог хоче вийти на адміністративні кордони Донецької області, захопити повністю Донецьку область. Він розуміє, що нам е, потрібні резерви для того, щоб захищатися. І таким чином він відкрив цей новий фронт е, на Харківщині, прикордонні Харківщини, для того, щоб наші резерви відтягувати. Яка там небезпека? Там, передусім, суттєва небезпека для міста Вовчанськ. Воно розташоване неподалік від кордонів України, ворог туди, туди веде наступ в бік цього міста. І захоплення Вовчанська, ну от, а вчора там відбувалася евакуація масштабна всіх, по можливості всіх жителів цього міста, тобто там масштабні заходи тривали в цьому напрямку. Захоплення Вовчанська із подальшим перекиданням підкріплень ворога в цьому напрямку, воно може загрожувати Куп'янську. Якщо ми подивимося на мапу, ми побачимо, що там є зв'язок між Вовчанськом та Куп'янськом, так, а під Куп'янськом ми знаємо вже більше року точаться бої, біля року, скажімо так, і е, охоплення цього міста може відбутися, якщо ворог матиме, е, матиме успіх з Вовчанськом.
Угу. Ну, Сирський назвав ситуацію на північ від Харкова е, суттєво загостреною. Можете пояснити е, в двох словах, що це означає?
Ну, то воно не означає, що ворог зараз там має тактичні успіхи, він окупував села прикордонні, він підійшов до околиць Вовчанська, він намагається е, зав'язати бої за Вовчанськ, тобто ситуація там розгортається, і ворог має там ініціативу в тактичному плані.
Угу.
Угу. Денисе, а з військової точки зору, тому що трошки говорили про це з політологом, що означає зміна міністра оборони в Р Ф зараз? А що відомо про Білоусова, так званого, і взагалі чи це якось вплине на а, фронт?
Ну, на мій погляд, це означає е, таку ситуацію, що в Російській Федерації готують, готуються до дуже довгого протистояння.
Угу.
Білоусов, він не має жодного відношення, практично не має відношення до Збройних сил. Він не військова людина, він економіст. І, очевидно, він стане там виконувати роль такого от менеджера.
Угу.
Фактично відбувається розмежування достатньо таке, знаєте, в Російській Федерації. Тобто міністр оборони є цивільною особою, він буде займатися менеджментом, політикою, він буде займатися мобілізацією і розподіленням ресурсів. Тобто це е, погляд в майбутнє, це, скажімо так, е, розуміння і усвідомлення того, що війна буде довгою, і таким чином е, е, там підводять людей, які будуть орієнтовані якраз на е, економіку, на розподілення ресурсів, на гру вдовгу.
А вчора речник ГУР Міноборони України Андрій Юсов сказав, що ворог несе дуже великі втрати. Але ще він сказав, що в Україні треба відкрити ще один табір для російських полонених. Вам не здається, що їх вже і так трошки забагато у нас?
Ну, бачимо, тисяча сімсот сорок сьогодні було, за даними Генштабу, ліквідованих російських окупантів, якщо не помиляюсь.
Угу.
І там вони ж здаються в полон постійно.
тисяча сімсот.
Вони здаються в полон вже і на Харківському напрямку, вони здаються в полон передусім на Сході. Тобто, очевидно, є, є потреба в новому таборі для військовополонених, для обмінного фонду і для е, того, щоб цих людей десь утримувати. Я в одному з таких таборів, таборів був, там для них створюються умови, яких вони, очевидно, навіть не бачили в мирному житті е, в Російській Федерації.
Угу. Однозначно, однозначно. Денисе, не можемо не згадати ще про Білгород. Там вибухнув житловий будинок, дванадцять, здається, щонайменше загиблих. Але такі руйнування вперше в Росії під час повномасштабного вторгнення. А що це було? Тому що версій зараз багато, і якщо це було інсценування Кремля, для чого тільки зараз? Два роки по тому їм знадобилося показувати, що нібито виправдовувати атаку на Харків.
Я притримуюся версію, що там був вибух всередині або зсередини. Інша версія – це несанкціонований схід авіаційної бомби, коригований, який призвів до того, що отакі от руйнування цілої секції житлового будинку.
Угу.
Тобто дві такі версії. Якщо ми розглядаємо версію зсередини, то вибух зсередини, то це, як ви кажете, може бути, значить, таке, знаєте, формальне причина, такий рязанський цукор черговий для того, щоб виправдати створення буферної зони на Харківщині, бойові дії.
Угу.
От. Якщо це несанкціонований схід коригованої авіаційної бомби, то це дуже це ще простіше, без жодної конспірології. Тобто ворог зараз активно використовує якраз кориговані авіаційні бомби е, з модулем П К. І, очевидно, через несправність чергова така бомба зійшла і влучила в цей будинок.
Почули. Денисе, дякуємо вам дуже. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами сьогодні на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Дякуємо, до зустрічі.